Друзі, дуже радий вітати вас на каналі Наша Дача. Вперше ми приїхали на нашу дачу в цьому двадцять четвертому році. Тому запрошую вас до нас на дачу у гості і разом подивимося, що тут відбувається взимку. Ми також дуже рідко приїздимо на дачу взимку, тому що особливо тут робити немає чого. Але раз на місяць це обов'язково, тому що треба сплачувати за електрику. І ось давайте подивимось на теплицю. Такого великого снігу не було. І тому на теплиці немає ніякого навантаження. Але я хочу сказати, що минулого разу, коли ми приїздили, шар снігу був сантиметрів десять, але він не затримався на даху теплиці. Він весь сповз на низ. Ось саме тому ми обирали теплицю такої конструкції аркової. Для дачі я вважаю, що аркова форма теплиці це, ну, більш безпечно, коли ми не маємо такої змоги одразу після снігопаду прибрати з неї сніг. В теплиці п'ять градусів. Солому прикупили, це будемо мульчування проводити. Тепло в теплиці, та й на вулиці, якщо чесно, нуль градусів. В всіх горщиках у нас цибулькові квіти. Бачите, ось вже вилізли нарциси, великі такі ведра, і ми в них любимо вирощувати потім навесні. На це, на цю красу дивимось, і я також вам показую, що виростає. В минулому році дуже чудові гіацинти були. Ось це розсадник, в якому ми будемо продовжувати вирощування своєї розсади, коли приїдемо вже з квартири. Починаємо в квартирі, але продовжуємо вирощуємо ось на цих стелажах саме в цьому розсаднику. Це буде наприкінці березня, на початку квітня. Горщики вже в цьому році майже не купуємо горщиків. З минулого року у нас їх дуже багато, ще їх обробляти будемо, ну, коли потепліше, не встигли. Прикупили торфосуміші, субстрати. Ми використовуємо тільки якісні субстрати для вирощування розсади, тому що це дуже важливо. Це фундамент, на якому росте вся рослина, особливо початковий період, коли їй потрібні такі тепличні умови. І ось саме якісний субстрат, ось це Домофлор я взяв, але якщо візьмете замість домофлору, припустимо, Класманн, ось пачка велика, це Класманн, ось буква К. Вони бувають сині, бувають зелені пачки. Різниці немає між класманом і домофлором. Це дійсно ті субстрати, в яких на початковому етапі розсада дуже гарна. Насіння сіяти, всходи появляються.
Корка така зверху, такий шар такий ущільнений, не з'являється на неї, тому рослинка дуже добре всходить. Якщо немає у вас якісного субстрату, я залишу в описі посилання, можете замовити в інтернеті у Тетяни Вікторівни. Це що стосується теплички. Давайте подивимося, що відбувається на ділянці. Там теж багато чого. Ми щойно їздили, я зняв покази лічильника. п'ятсот гривень намотали за минулий місяць, за грудень. А ось такі гроші. Зараз покажу, за що ми сплачуємо електрику. Давайте ще на тепличку подивимось, вона чистенька, зі спокійною, спокійним серцем можемо їхати додому. Ми в минулому році, коли їх на зиму залишали, ми їх обмотували сіткою світлозатіняючи, щоб вони не випаровувались. Але в цьому році вони вже не новенькі, на цьому місці ростуть не перший рік, тому ми їх нічого не прикривали. Зараз почистимо, струхнемо з них цей, і все буде з ними добре. Свердловина, ось це наша свердловина, я її вкривав минулого разу, цеглинками притиснув, для того, щоб там не промерзла, там великий бак стоїть, я колись його показував. Ось ця клумба, ми на неї будемо з вами дивитись ще не раз навесні, тому що тут росте, ну, дуже-дуже багато тюльпанів посаджено. Я, я не замалим не уронив телефон. Не буду зараз порушувати цей шар снігу, хай вони там, їм тепло буде. Друзі, тут дуже багато тюльпанів з мускарі. І ось так ми з вами будемо дивитись, це буде краса. Взагалі дуже багато на дачі буде цибулькових квітів. Мало того, що там я вам показував ті горшики великі. Ось ця клумба з тюльпанами, нарцисами. Ось ця клумба. І тут також дуже багато їх росте. Весною, весною тут буде, я очікую, краса неймовірна. Я запрошую вас усіх дочекатися. Я сам з нетерпінням чекаю і думаю, що буде цікаво подивитися вам. І ось тут у нас клумба також з тюльпанами і іншими цибульковими перед терасою. Зараз зайдемо разом з вами. Давно ми тут не були. Ну, я сьогодні вже був тут, чесно кажучи, книжку за електрику брали. Ось електрокамін, друзі.
Чому електрокаміном отоплюємо? Тому що дуже маленький будинок, немає куди поставити піч е, твердопаливну. Немає, просто немає куди дим оцей виводити. Електрокамін вирішує це питання. Ми його поставили на нуль п'ять. Тут така позначка, це економічний. Трішки е, знижується температура тут, він вмикається. І давайте поглянемо, скільки ж градусів. Обов'язково для моніторингу, для контролю ми використовуємо ось такий, майже десять градусів. Ось при нуль градусів в цьому, на вулиці, тут десять градусів завдяки цьому електрокаміну. Але зараз ми трішки додамо. Чому будемо додавати до одинички? Тому що йдуть такі суттєві морози. Ось дивіться, я повертаю. Ну, це терморегулятор. Я думаю, кожен з вас з чимось таким подібним стикався і знаєте, яка це гарна річ для підтримання температури. Знаю, що дехто з вас ностальгує по своїх дачах. Ну, подивились на нашу, я думаю, трішки вам стало тепліше на серці. Ми зараз будемо забирати насіння з дачі, готуватися вже до початку нового сезону. Сіяти будемо перше насіння в лютому, в січні не сіємо, в цьому році і в тому не сіяли, тому що теплиця, в якої ми будемо в цьому розсаднику продовжувати вирощувати розсаду, розпочнемо, до речі, в квартирі, а продовжимо в цьому розсаднику, вона без опалення. А електрокамін, який я вам показав, який ми потім забираємо туди в теплицю, він не в змозі отопити двадцять чотири квадратних метри під полікарбонату. Тому нам доведеться чекати більш такого потеплення природнього, щоб нашим рослинкам було комфортно. Якщо у вас така ж ситуація, не поспішайте, давайте розпочнемо разом. Я, до речі, зниму відео, коли ми будемо розпочинати більш докладно. Так, ми з вами за це поговоримо. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал. Будемо розпочинати новий сезон від посіву до врожаїв, до цвітіння квітів, поетапно все, покроково. Я буду розповідати, як завжди. Тобто ніякої різниці майже не буде. Я просто роблю свою справу, з задоволенням знімаю для вас наші відео. Хтось вирощує разом з нами, хтось просто дивиться і щось для себе бере. І мені це дуже приємно. І дякую вам за ваші коментарі, в яких ви дякуєте за те, що я знімаю і допомагаю вам вирощувати. До речі, якщо ви хочете вирощувати рослини такі самі, які вирощуємо ми, або з, просто з якісного насіння, я залишу в описі під цим відео посилання на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни. Все насіння, рослини, які ми вирощуємо на нашій дачі, я замовляю саме у неї. Вже більше десяти років ми замовляємо саме там. Насіння дуже якісне, це підтверджено часом і багатьма-багатьма українцями. Тому що ось в її магазині вже, ну, більше тисячі схвальних відгуків, люди задоволені, просто задоволені. Якісне професійне насіння з професійних пачок, відраховано вручну і розіслано потім вже кінцевим користувачам, тобто нам, городникам, дачникам. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і, звісно ж, перемоги в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. На все добре.